Всім привіт, з вами йогуртос, і ми продовжуємо брести по цим печерам вже який, не знаю, раз, як тут сказати. І в минулій серії ми дізналися багато чого про шахтарів, про все, що треба, ми дізналися. І, чесно, мене порой шокує те, що тут робиться взагалі. Я не знаю, що навіть як реагувати на то все. У нас немає значних ресурсів, щоб звідси взагалі вибратися. Я думаю, що потрібно шукати вихід по-любому. Але для початку давайте нам потрібно знайти шахтаря або хоч кого-небудь, щоб, я не знаю. Ну, тому що нам потрібно в когось щось дізнатися, бо тут всі просто мертві. І хто тут знаходиться, це тільки павуки, або якісь дівча... якесь дівча там було, і все, буквально все. Я не знаю, ця печера здається маленькою, хоча я думаю, що вона більша. Бляха, там... Звідки ці павуки взагалі беруться? Капець, блін, я не хочу знову йти до тих пауків. Вони, вони мене з'їдять, я не хочу. Ладно, нам все-таки прийдеться йти, напевно, бо... Так, а куди павук дівся? Павук? Ти тут? А, а, ні, ти ж куди? Куди? Тихо, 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 тихо. А, йому відкидати як мощно так відкидує павук, я скажу чесно. Мені інтересно, звідки вони взагалі беруться? Я, вони, вони ж тут, їх не було. Так, мені так цікаво, що там знизу. Стільки всього, паутина якась, щось там. Гроб, що це? Боже. Ну, мені здається, там, певно, ще страшніше, бо другий поверх це ще таке, це ще фігня. Е, в минулій серії е, тут нам якесь послання. Бляха, і там паук. Нам якесь дали, коротше, послання. Не знаю, що, типу, не заходь, чи ночувайся, я вже сам не дуже пам'ятаю. Але таке було. Я не знаю, надіюсь, що мене ніхто реально не буде лякати, тому що я не хочу. Взагалі не хочу тут знаходитись. Мені треба звідси нафіг вибратися і все. То в цих стінах я просто задушуся. Що тут за двері якісь непонятні? Що там? Що там? Часи. І нічого більше немає. Не бачу, там темнота. Ладно, погнали, значить, туди, там, де той павук, да. Блін, ну павуки, павуки ще слабі. То маліші павуки.
Від них нічого не буде. Так. В смысле? А де та надпись? Не поняв я. А де я тут же ж була? М, <laughs> Почекайте, я щось не поняв, в смысле. Тут же ж була надпись, тут більш нічого не було. Хто- Хтось шарить взагалі? Ладно. Так. Тихо, може, тут пауки просто, бо кров. Не знаю, бо я читав, що тут пауки, вони. Вони же ж отруйні. Так, якщо що, в мене тут, а он, дивіться, когті такі, як в росомахи. <laughs> Так. Що там? Нічого? А, ні, якийсь спуск. Чекай, тут бочка якась, я навіть щось не замітив. О! Яблучко і книга і перо. Так, давайте прочитаємо записку, да? Що тут нам вже розкажуть на цей раз? Не думаю, що хтось знайде моє повідомлення тут. Знизу робітники щось дуже часто ходять у шахтерську їдальню. Кажуть, що там наче вишуканий смак продукту та смачна кава. Я туди не хочу йти. Вони після прийому цієї кави дивно себе поводять. Зловив один момент, де один із робітників гладив стіну та щось бурмотив собі під ніс одне й те саме. Що так кофеїн дійствує жорстко. Був ще один випадок, чи там, може, щось підклали під ту каву, сто процентів щось підклали. Що жінка-робітниця попала у лікарню саме через е, лате. Буквально це повний жах. Після випадку е, ніхто нічого і не зойкнув про наш шахтерський сервіс. А що то за такий сервіс? Е, а що, якщо покупці кави е, в тому, де там їдальні, е, в, ш- в шахтерській їдальні купляли каву, чого вони не оставляли скарги? Ладно. Дивна історія, ладно, далі читаємо. Пам'ятаю, що мій знайомий Петро казав, що від кавових напоїв смердить. Прям пре від них, що огидно навіть. Дивно це все. Потрібно розгребти це точно, інакше всі збожеволіють. У мене є компромати на тих, хто чинив це зло. Тобто автор знає, хто це був, і навіть нам не розказує, да? А може просто він е- шпіонить за тими, хто це робить, і він поки не визначився, Що це таке взагалі? Так, дурацький спуск. Не знаю, що там мене чекає. Бляха, там павук, там щось лазить. Я думаю, що це сто відсотків павук. Зараз ми його заб'ємо. Тут тих пауків, ви знаєте, їх тут море. Так, тих, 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 де ти, паучара? Паучара, ти де? Ау. А де, де він? Тут десь? Де паучара? А! А! Куда? Боже, жесть яка. Так, що це, якась квартирка? Що це таке? Я не дуже бачу, звісно, треба факел включити. Тут світла мало. Чесно вам скажу, дуже мало світла. Там ж якийсь поворот, да, опять повороти, изгибы. Так, давайте спочатку в освітлені кімнати підемо, тоді вже затемнені, бо це, наприклад, буде, я думаю, краще, тому що там, де засвітлені, там нема ні монстрів, нічого страшного. Так, якась записка і три дубових плити. Зараз прочитаємо. Якісь краски. Так, давайте відійдемо десь сюди. Тут більше світла, я не хочу тратити свій факел. Так, і що у нас тут в цій записці? Виплата за місце проживання у вас не здійснена з п'ятнадцятого нуль четвертого до двадцять восьмого нуль шостого не здійснена. У вас є тиждень часу на те, щоб оплатити комунальні послуги за ці, а, за ці, е, а, дані, інакше у вас є певне, а, інакше у нас є пев, повне право на конфіскацію майна та вашого місця проживання. На вашу сім'ю були подані скарги через умови проживання для вашої неповнолітньої дитини. Тому ми маємо на кон-, право на конфіскацію, а на конфіскацію права на виховання та проживання із дитиною та звернутися до органів опіки. Ого. То тут ще скарги були? Сюди? Сюди скарги? Куди скарги були? Я не знаю, ну мені кажеться, сюди. Так, у нас є три дубові плити, в принципі, добре, пригодиться. Десь, певно, кудись треба піти, я так розумію, раз нам тут присунули їх, тут більш тут нема. Так, якісь тут двері, не знаю, потім відкрию. Так, що тут? Якесь фортепіано. Якийсь бобрик <laughs> з зубами. Так, трофеї всякі, хліб. Так, якісь записки. Ой. Так, що, більш тут нічого нема, да? А, дурацький паук пішов отсюда. Так, пігулки. Ну, більш тут нічого нема.
Думаю, що заставлять нам тут якісь ніштяки, ну ладно, нема. Так, що за двері? Бляха-муха. Там якісь лестниці. Знов кровушка. А що там? Що там, що там зверху я не бачу, звісно. А ну, зараз подивлюся, що там. Може, якось буде видно через скважину. Та не особо щось та й видно. Ладно, пішли сюди. Так, тут а що? Тут пусто, телефон, кров. Оба. Оба-на. Нічого собі. Га. Що це таке? Ладно, потім подивимося. Давайте. Так. Ч-ч-ч-ч-ч. Мені так не подобається. То, що тут прям в кров в кухню веде. А, тут якийсь чувак. А, йому погано, він держиться за живіт. Це, це один з шахтарів. Він хоче з нами поговорити. Я думав, сюди ніхто не знайде прохід. Юначе, як ти сюди прийшов? Ох, болить ось тут. Що тут трапилось? Можете пояснити? Тут була дівчинка Данієла, хтось з нею щось зробив. Павуки тут печерні бродять. Вас не вкусили? Вам погано, може, чимось допомогти? Реально, може, йому треба чимось допомогти. Ти про ту, що сирота? Я не знаю. Краще не шукай. Вона, як і сімейка, дивакуваті теж. Ух, скільки мені ще тут сидіти було із нею. У мене почалася вже мігрень. Павуки. З ними ніхто не впорається вже, вони тут назавжди. Дівчина та наче як диявол, вона не така ось, як усі, тому її і у печерах тримали. Угу, ясно. Значить, павуки тут, я так розумію, спавняться кожен раз, коли їм надо. Е, десь ті кокони, мені здається, що десь ті кокони тих павуків мусять бути. Тої матки, яка производить тих всіх <laughs> павуків, треба її знайти. Але я не знаю, спочатку нам треба розібратися з історією з тою дівчиною, напевно. От каже, що дівчина не така, як усі. А, добре, давайте ми дізнаємося про батьків, напевно, да? Бо за них взагалі щось нічого не ясно. А, ви що знаєте про батьків? А, чому ви говорите, що її тримали? Ех, не зовсім історія зрозуміла, тому не вчухувався в справу сімейства.
Е, не допомагай нікому, все, що можу сказати. А, а що, йому не потрібна поміч, йому погано? Ладно, шукай вихід, він знизу... З, е, шукай вихід. Він знизу, зліва від їдальні, мусить бути відкритим. Думаю, буде складно спуститися після останніх подій. Е, спробуй тут щось знайти, щоб дібратися. Ага, значить, чувак знає, де вихід. Знизу нам потрібно строїтися вниз. Ну, давайте далі дочитаємо, там нам каже щось там. Ми його не дослухали. Скажу тобі так, тут, можливо, вже нікого в живих немає. І навряд чи буде хтось. Хто його знає. Краще просто шукай вихід через інші сектори цієї шахти. Там мусить бути вихід. Ну, гаразд, але якщо вам потрібна буде допомога, я обов'язково прийду на неї. Так, ми ж прийдемо з вами, да, на допомогу тому чуваку. Ми його не лишимо одного тут помирати з животом, чи що в нього там болить. Він ще от в грязюці, от видно, що його прям потріпали. Ну, ладно, коротше, народ, він нам сказав, що знизу, я так розумію, бо тут я щось не знаходив ніяких проходів, ну, виходів прям в якісь сектори. Скоріш за всього, вони там на першому поверсі шахти, да? І, скоріш за все, нам потрібно туди, да. Так, що тут є по цих штучках? Вони взагалі відкриваються. О, пусто. Ой. Ой. Е, пусто. Молоко. Ну, коротше, таке непотрібні речі. <gasps> Оба! Ножичок. Ідеально. Хай буде ножичок. Так, е, ну що, ключ, цеглик. Ну, я думаю, в принципі, е, нормально. Що в холодильнику? Сира їжа? Ні, сиру їжу я брати не буду. Ну, все, удачі, якщо що, я, може, прийду, не знаю, я поможемо, але мені потрібно знайти вихід. Він каже, що краще знайти вихід, а йому і чи комусь там не помагати. Так, а це що таке? <laughs> Давайте надінемо. Ой, шапочка якась прикольна, тепла, до речі. Тут досить холодно, краще, певно, її носити, я думаю. Буду її носити. А хоч мені трошки зігріває мою башкенцію. Так, ну що, більш тут нічого нема, да? Ну, по суті, по суті, нам потрібно щас спускатися, я так розумію, вниз. А, да. Не знаю, тут що, більш нічого нема, да? Так розумію. Та йошкін, матрьошкін.
Нічого нема, да? Ні, ні блоків, нічого вообще, абсолютно. Та що ж то таке? Та блін. Е, так понимаю, нічого тут корисного нема, да? Та йошкін, матрьошкін, що ж воно ставиться мені? Ай, короче. Ну, що воно не відкривається? Короче, я так понимаю, треба, да, шукати реально, потому що... Ну, надо шукати, інакше ніяк. Більш тут нічого нема, да, тільки от три блока і все. Ну, ладно, все, давайте пішли. Тут, в принципі, поки смисла нема. Хоча, я думаю, що смисл трошечки є на рахунок цього другого поверху. Мені інтересно, що там. Може, там якісь потрібні ресурси, може, там, не знаю, люди якісь, е, ну, хоча, я не знаю. Ну, хоча б щось там мусить бути, бо, ну, по приколу тут, ну, все не може бути. Мені здається, що тут прохід був, просто мені здається, що е, зламався він якось, е, обрушилась стіна, <laughs> я не знаю. Так, ну, спускаємося вниз, але як я спущуся з тими трьома блоками? Це, це треба ум мати такий жорсткий. Ну, в принципі, я думаю, що я <laughs> справлюсь. Головне спуститися по цим каменюкам. Так, е, ну що, ставлю я, да? Куда я ставлю? Я, скоріш за все, ставлю сюда. О! Так, факел до мене. Е, блін, тут, звісно, не дуже удобно. Ну, я б не сказав, що це удобно, але... Так, а як мені туди допригнути? Скоріш за все, треба було. Так, ну, я не знаю, не знаю. Давайте попробуємо якось... Що ж тут можна зробити? Якось такое, не знаю. Оба. Ну, по любасу назад я вже не вернусь. Так, мені треба блок. Блін, не достав я. Ладно. Та що ж то таке? Оба. А, сюди можна було пригнути, прикол. Оба. Ах. Так, тихо, тихо. Так, ну все, все, все. Все, мені ці блоки не потрібні, мені потрібен мій факел. О.
О, боже мій милий, як, як тут моторошно, ви бачите вообще? Ну, ще поки не так. Тут просто паутина і гроб. Якого біса тут гроб? Ладно, погнали далі, напевно. Так, скелети, кров. Не подобається то мені, звісно, все. Ну, не, ну, не так ще страшно поки. Так, то що за двері? Бляха, вони закриті. Що там? Якісь. Що там? Я не бачу із-за тих дурацьких блоків. Коротше, там щось застроєне, я так розумію, не знайти. Так. Там що, якась лестниця? Що там? Та я не бачу, я не бачу. Тут паутина, якщо я зараз піду в паутину, я заплутаюсь і все. Треба буде знайти, так розумію, е- недостаточно лестниці зламалася. Так, а це що таке? Так. Обана.